Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! дев'яте липня, слава Україні!
Героям слава.
Так, друзі, пролітив тиждень, як ми дивилися вместе з вами цей вулей. Це вулей проблемний. Тут е, бджола отрутовіли, так як я пізно замітив, що тут пропала матка, після чого ми підклали матку. Матку прийняли, вже почали бджоли сіяти трутові яйця. Коротше, все воно таке було непонятне, але я вирішив залишити, щоб вони потрошки самі розібралися. По моїм таким грубим підрахункам, зараз би вже е, не мало бути залишків трутового розплоду, ну може ще якісь залишки. Зараз би вже мав бути тільки е, бджолиний розплід. Я хотів би все ж таки подивитися, і навіть він би вже повинен був лупитися, а по моїм підрахункам, так як вже часу пройшло доста. Тільки починати лупитися. Так, зараз вместе з вами ще подивимося. Для чого подивимося? Ну, прошлий ролик, який ми тут знімали, він був такого саркастичного характера, так як бувають люди, котрі по якимось причинам, ну, задавуть, ну, коротше, бувають определенні, скажімо так, недорозуміння. Хтось може взяти подобну ситуацію, підкласти сім'ю, де вже бджоли отрутовіли, і виникають такі всякі непонятні е, незручності, скажімо так. І я хотів би це продемонструвати. І от зараз буду надіятися, що бджоли самі по собі потрошки справляються з даною задачею. Я в прошлому ролику говорив, що бажано би всю сім'ю поцілити, і казав, що скоріш за все я її буду поціляти. Но бажання у мене так і не знайшлося їх поціляти, я залишив, як залишив, так як, як єдиницю її зовсім, скажімо так, не бережу, цю сім'ю. Ну і зараз подивимося, що тут да як. Та й все. Ми тут сьогодні займались, брали із цих нуклеусів бджолині матки, так як у нас тут декілька нуклеусів стоїть. І сьогодні потрібно було плідні забрати. Маточки відібрали, ось така якась кількість маточок тут. Гарні маточки.
Угу.
Так що, якщо кому треба, дзвоніть і відсилаємо. Так, давайте подивимося. У нас трошки наладилась погода. Два дні назад був такий вітер, цілий день якось холодно було. Бджоли практично в той день не літали. Ну а сьогодні і вчора вже другий день така більш-менш гарна погода. Бджолки літають, стоїть запах, аромат, щось носять, ну і це, і це тіше. Так.
Ну да, бачимо, що ще день іде, залишаються ще, ще не всі довиходили. А все ж інше вже самий бджолиний. Да, і от якраз і бджілки лупляться, от бачимо, що ходять вже молоді. Оце все трутень, е, ну тот, що насіяла.
Угу.
Насіяли бджоли, от бачимо, скільки тут трутня.
Угу.
Так що картина, звісно, тут печальна. Ну як печальна? Ну, така, яка є. Ну, оце тут все яйця, личинки. Коли, друзі, от, от так як в цій сім'ї. Тут, яка би тут матка не була, якої якості, не якості, так як, ну, теж бувають такі суперечки, коли людина недовольна якістю, якістю розплоду, скажімо так. І причина це теж дуже багато. Во-перше, для того, щоб був якісний розплід, то не тільки матка повинна накласти яйця. Матку повинні нагодувати нужною, скажімо так, нужним кількістю кормів, щоб вона відкладала нужну кількість яїць. А це все пропорціонально, ну, скажімо так, зависить одно від другого. Якщо бджолиної сім'ї, скажімо так, бджоли недостатньо, або вона е, не підходящого возрасту, так як не кожна бджола е, може виділяти е, спеціальний корм, який матку буде побуждати сіяти. От в даному випадку це сім'я отрутовіла. Значить, всі бджоли тут доволі старі. І тут не є багато тих бджіл, котрі б могли забезпечувати цю гарну роботу. Нагодовувати матку, потім гарно вигодовувати сам розплід, котрий буде якісний. І в такому плані, ну, не може бути в таких сім'ях гарного розплоду. І теж таке буває, що хтось недоволен по якійсь причині. Ну, а шукати правди. Е, ну, от бачимо, тут теж. Оце все, вся, де, де трутень був, все повиходило, залишилось тільки бджолині.
Ще є.
Да, тут ще трошки є печатного трутня. О, це все трутень. Оце все.
Угу.
Вроді би, ну, на рамці хтось є, або оце тільки от ходить та і ніч не робить.
Угу.
По великому то рахунку. Толку з нього дуже мало.
Угу.
Дивимося далі. Ну, отут уже гарна рамочка більш-менш. Ну, по сравненню з другими я мав на увазі.
Угу.
Так що, якби цю сімейку підсилити хоча б двома рамочками печатного розплоду на виходу, котра би бджола вийшла і відразу почала би працювати, то й би картина була би, ну, гарніша. Ну, я особо це не планую робити. А, кстати, маточка.
Угу.
Бачимо, яка маточка, як її в сім'ї відгодували.
Чекай, де воно?
Во, вон, на брусок почти злізла.
А. Угу. Угу. Сонце світить.
Все, буду я це закривати. Так, друзі. Ну, потрошки, потрошки вони, ну, працюють, скажімо так.
Угу.
Зараз почнеться молода бджола лупитися, і вони потрошки будуть все ж таки набирати обертів для, для зимівлі. Зимувати тут по великому рахунку буде мало бджоли, так як е, ну, ця от вся бджола, котра тут зараз є, вона тільки-тільки починає лупитися. Все остальне тут трутень і все остальне тут дуже стара бджола, ну, котра вже дуже стара. Вона буквально е, за декілька вже днів повністю відійде. А за рахунок того, що мало, молодої бджоли буде мало, матка не зможе насіювати велику кількість розплоду, котра би потім йшла зимувати. Ну, все рівно. Будемо за нею далі спостерігати і подивимося, що з цієї матки, говноматки в конечному ітогі вийде. Так як прошлий ролик так якраз і називався. Так як е, ми знаємо, що це матка нормальна, якісна і все тут добре, але сама проблема в нас і в стані сім'ї, в котру ми підклали. Ми можемо цю ситуацію справити, ну от так. Во-перше, ми могли сюди не класти, могли розтрясти всю сім'ю, а зробити нормальний отводочок з других сімей по рамочці і дати сюди матку. Ну ми цього не зробили, ми зробили те, що зробили. Коли людина, ну, от результат. Якщо вже такий результат, опять же, ми зараз можемо це ісправити за рахунок підсилки цієї сім'ї молодими бджолами в виді печатного розплоду на виході. Ми цього теж не робимо, залишаємо так, як є. І спроса з цієї матки не зовсім і, ну, може бути. Тут просто більше з нас за результат цієї роботи. Ну, а декотрі все ж таки бджолярі не завжди звертають уваги на такі нюанси.
Ну, як вже є, друзі, тут не кожному дано розуміти. Так що, може, хтось і просто-напросто не розуміє. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!